Вітаю вас в центрі підтримки людей, які заздрять, але роблять вигляд, що ні.
Ну я не заздрю, але я не розумію, ну для чого ця вся показуха?
Яка показуха?
Ну, бачу, як одна виставила сторіс оцим сімнадцятим айфоном, ну оранжевий такий, і пише: "Мій маленький успіх". М, ага, а я ніби не знаю, як вона ті гроші заробляє.
А самі собі б хотіли такий айфон?
Та ні, мені вистачає свого, я практична. Ну і для чого робити цю свою показуху? Я купила собі новенький айфон, я купила собі новенький айфон.
А якщо чесно зізнатися собі?
Може, і трішки хочеться. Ну, але я ж не така, як вона. Я би це не показувала на весь інстаграм.
Саме тому заздрість — це просто сигнал. Ви просто розумієте, що можете щось більше, і у вас всередині щось оживає. І якщо ви визнаєте оцю всю вашу внутрішню заздрість, з оцього роздратування ви отримаєте натхнення і, і вдячність.
Та що ти мелиш? Я ж сказала, не хочу я того айфона, я хочу, щоб вони перестали робити оцю показуху в інстаграмі.
Ага.